Вітаю на Hech Automobile GmbH. Це Баварія, Бад Боклет. І показую чергову актуальну машину. Тільки що проїхала, відразу показую. Комусь потрібні дорогі машини, а комусь і дешеві потрібні. Це у нас Mercedes C-класи дві тисячі першого року. Така нічого машинка, ну, ржава трохи, але ж тисяча двісті п'ятдесят євро коштує машина. І ржа пішла ось де по дверях, особливо водійські двері, от. На задніх там трошечки кутик зовні, з середини більш-менш нормально, зовні. От тут у нас іржа, тут покрасніння просто по арці і кутик зверху, пару прищиків. Кришка іржава, отут вона коцнута трошки. І іржава навколо номера. Оце є недоліки. Підемо на цю сторону. Також задня права дверка понизу. І отут пару прищиків. Так, це по іржі. По вм'ятинах. Одна єдина вм'ятина отут. Зараз ще огляну, може ще десь побачу. А, ну да, отут ще іржа під фарою. Це з обох сторін. З обох сторін, сторін на крилах. От, це по іржі. А так, рівненька машина. Технічно, до речі, вона просто ідеал. Бабуся їздила і ніколи б не продавала, каже, якби можна було пройти TÜV. А оце треба робити, ну, тобто техогляд. Для того, щоб пройти, це треба все іржу зняти, зашпаклювати і підкрасити хоч як-небудь. Тоді можна пройти техогляд. От. Зараз покажу в салоні машину. Не замучена машина, отакий от ключик. Так, от так от виглядає сидіння тут. Підкладка. <laughs> Отут протерли, підшили. Ага, у неї є колеса запасні. На дисках, по-моєму, да, на дисках. Літні колеса на дисках.
Ці колеса майже нові на машині. Гальмівні диски майже не, не випрацьовані. Бабуся обслуговувала машину. Тут теж бережок маленький, пів міліметра. От. Це є у нас Elegance варіант С класу. Отаке оздоблення деревом. Все електричне. Навіть сидіння електричні. Є круїз-контроль, як бачите, мультикермо, датчики світла і дощу, шестиступінчата механічна коробка передач. Ну, для дві тисячі першого року, для такого пробігу машина, я б сказав, не, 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 не замучена. Що тут? Ліхтарик ще валяється. Зараз заведемо його. Ух ти, йоли-пали. Я ж без... Звук є у мене чи немає? Мікрофон забув підсоєдинити. Напевно, що є. Напишіть, є звук чи немає. Напевно, є. Якби не було звуку, то хтось би сказав, що немає звуку. Просто мікрофон не включив. Є тут всі сервісні. Тут у нас е, пробігу, пробігу сто шістдесят три тисячі. Зараз подивимося ще. Ну, наступний сервіс треба робити, мастило міняти.
Двигун робить прекрасно. Так, чи є сервісна? Не знаю, подивлюсь. Що ж таке з зв'язком? Щось портачить інтернет. Регулярно обслужувалася ця машина. Коротше кажучи, детально покажу, якщо потрібно буде комусь. Але на швидкоруч показав вам таку машину. Вон ще колеса. Чотири колеса на алюмінієвих дисках. Фаркоп. Фонарі не побиті. Показники хіба товщиноміра показати. Але в принципі, якщо комусь буде потрібно, то окремо покажу. Машина не робилась. Зазори всі порядок. Капот я і так бачу, що красився, напевно, був попіскоструєний. Слідів робіт, шпаклі не видно, але він красився, капот. Скло лобове без сколів. Ну так, рівненька машина, треба підробити іржу. Телефонуйте і підписуйтесь на наступні автомобілі. Гниленька, погана, але й такі машини теж комусь потрібні. Тому показую всі, все, що маємо. Буду показувати знову, якщо буде нові варіанти підходити, поки їх ще не ставили в інтернет, поки тільки підписникам мого каналу будуть варіанти доступні. Поки що на все добре. Слава Збройним силам України і до наступних відео.